До речі, є ще, знаєте, на об'єктах завжди є картинка, дизайн, то як ми то хочемо бачити і так далі. А є поради до виконання, тобто є технологічний процес, і дизайнери, ну, іноді бувають далекі від тих процесів. Так от, все залежить, знаєте, від майстрів. Одним дали задачу, вони в тупу зробили то діло, і потім розбирайтесь, як, ну, як хто може. В даному випадку підійшли більш поглиблено, подивились дизайн, що тут у нас скляна шафа. По проекту камін закінчується якраз по скляній шафі майже. Того робити не можна. От. Взагалі до меблів не можна, над цим потрібно подумати, відійти від дизайнерських рішень і підійти більш практично, щоб у вас ніколи ті меблі не загорілись, не тріснули і так далі. Це в багатьох моментах, це не тільки в випадку з каміном. Але завжди дивіться на крок далі і приймайте вірні рішення. Збережені меблі будуть. В нас скло не трісне, бо від каміна йде температура. І температура та не маленька. Отакі от нюанси є.